До чільної шість львівським Карпатам, як мені не шкода, але дуже і дуже далеко. Ну, але на цьому тижні сталася зміна головного тренера. Новим головним тренером став білоруський фахівець Олег Дулуб-тренер, який довгий час працював у Білорусі у різних штабах. Працював він у мінському Динамо, працював у Гомелі. Потім вирішив самостійно будувати свою кар'єру головного тренера. Почав з першої ліги з клубу Крумкачі, довів його до. Середини турнірної таблиці чемпіонату Білорусі а довгий час йшов навіть у зоні Єврокубків і ще літом йшла мова про те, що мовляв він може очолити Карпати. Ну але вдалося домовитися лише зараз, і тепер він поведе львів'ян до нових звершень. Віталій Звєров поїхав до Львова для того, щоб поспілкуватися з новим керманачем львівського клубу. Він очолив Львівські Карпати три дні тому, але ще не бачив Львова. Білорус Олег Дулуб зустрічає нас у готелі неподалік тренувальної бази, поки це все, що він бачив, за 11 місяців. Дулуб став сьомим наставником Карпат, але це його не лякає. Якщо я об этом думати, буду, то мабуть, мені треба було сюди приїжджати. Що мені приходило сторожа бути в таких клубах, як ціна міст, такої така ж цікучість кадрів. Ну, це визов для мене, це визов. Олег Долуб тренує вже 15 років, але головним тренером команди вищого дивізіону став лише минулого сезону. Він із задоволенням згадує попереднє місце роботи Крумкачі, в перекладі з білоруської ворони. Долуб очолив команду з першої ліги Білорусії, вивів в еліту і ледь не дійшов до Єврокубків. Ясно, що тамтешні вболівальники не дуже хотіли його відпускати. Эмоции сильные, когда ты понимаешь, что, условно, за год работы ты завоевал столько сердца, людей, ну, людских сердец. На домашнем матче против Минска фактически вся трибуна скандировала. Там не только трибуна, там и на телевидении были своего рода флешмобы и так далее. Для меня это было, конечно, откровение. Ну, такое положительное. И на тот момент я просто не мог оставить команду. Почему я говорю, что вот решение принималось тоже там и с семьей, и с руководством. Но ну, это было бы чисто ну, неправильно по-человечески по отношению. Потому что команда шла в, в зоне Лиги Европы. Нестабильность у белорусской команді и бажання піднятися на новый рівень дозволили тренеру прийняти запрошення Карпат, яке надійшло ще в литку. В конце июня, э, в лице исполняющего обязанности генерального директора Юрия Михайловича Дичук Савицкого, приезжал в Брест после матча. Ми зустрілися, обсудили, і онкаби бы, висловив своє пожелання, щоб чтобы... аніби хотіли бачити мене в Карпатах. Олег Дулуб був приречений на порівняння. При словосполученні білоруський тренер у болівальники Карпат одразу згадують Олега Кононова, найуспішнішого коуча останніх десяти років, який виводив львівську команду в групу Ліги Європи. У сравненні такі ані, Олег коректне це Олег Георгійович. А я немножко другой человек, наверное, и по складу ума, а по всему. Понятно, что это как бы вызов такой, что если сравнивают с Кононом, то нужно соответствовать этой рамке. Но, я говорю, находясь два дня в клубе, мне очень сложно сказать, что вот вы знаете, я через год выиграю чемпионат Украины. Это неправильно. Я говорю, пойдем, я, я сторонник того, что нужно идти пошагово, всегда делать шаг. закрепиться на этой каком-то уровне следующий шаг, закрепиться на следующем уровне и так далее. Я сейчас занимаюсь тем, что собираю информацию. Собираю информацию по игрокам, по обслуживанию, по по тому, какие бытовые условия и так далее. Процесс, который может быть длительный, какие-то резкие подвижки э, в изменении, может быть, стиле бытов, особенно в команді. Я не думаю, що не должны быть сейчас, особенно когда чемпіонат. Бы тут надо очень, -очень акуратно, щоб нічого То, что положительно йому є і з ким порадитися. Ще один успішний білоруський тренер Леонід Кучук, добре знайомий з українським футболом, давній товариш Олега Дулуба. Колись вони грали за одну команду. Олег знає футбол, не по наслишки. он очень любознательный, много очень читает и занимается самообразованием. Но для него это новый виток. Здесь придется ему каждый день и каждый час доказывать свою состоятельность. Пожелаю ему найти общий язык с руководителем, в первую очередь, с президентом клуба, с генеральным директором. От этого будет зависеть очень много. Э, найдет э, с, ним, с ними как, какие-то точки соприкосновения, сможет э, убедить их в том, что он сможет э, вывести Карпаты на другой Давай, уровень, ты, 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 значит, будет очень хорошая, сильная команда. Есть такая пословица, что путь длиной в тысячу километров начинается с первого шага. Когда ты идешь пошагово, ты их не видишь, 10 тысяч. И когда ты осматриваешься назад, ну да, уже 10 километров, потом 10 тысяч пройдено. Но это каждодневная работа, это работа, которая ну, требует и напряжения, и всего, и требует постоянной системности. Это, конечно, очень такие приятные слова от Леонида Станиславовича, тем более мы э, знаете, вы не знаете, бытность игроками, мы жили рядом. Нельзя сказать, например, я принял команду, скажу, давайте мы через два месяца будем в шестерке. Нужно идти пошагово от матча к матчу. Фактически та же история, как с кромкачами. Вот матч, и за ним ничего нет. Матч за ними нічого ні. Тобто тільки так, як да, якщо вдасться достучатися до футболістів, щоб вони стали грати так, аби для них це останній матч в житті, тоді ми зможемо щось здвинутись. Олег Долуб прийняв Карпати на останньому місці турнірної таблиці з нулем очок. Він розуміє тиск і відповідальність, а ми розуміємо рівень довіри і очікувань. Клуб, який за рік отримав сьомого тренера, підписав із ним контракт на цілих п'ять років. Ну на п'ять років. Такий Відповідальний крок. Олександр Олексійович. Ви хочете його поздравити. Или... Ну а у вас скільки контрактів з Карпатами? На три роки. Скільки пропрацювали? Готи осім місця. Сім тренерів змінилися за рік у Карпатах. Ну, давайте зараз ми маємо подивитися. Знає знаєте, я, от, ну, якби, я ж отбивлюю за Карпати. Це моя рідна команда, я її безмежно люблю, я буду завжди її підтримувати, і я завжди пошукаю в цьому певний позитив. Знаєте, там сім тренерів змінилося, з іншого боку. Ну, а скільком людям, зато Петро Петрович Демінський дав шанс себе проявити. Ну правильно ж? Ні, ну тобто і, тут, знаєте, він завжди відкритий. вже б давно все травою поросло. Як, якби не він. Да, Йовічевич Буб'як мав шанс. Ну, мав шанс. Ну, давали йому давай. Лужний мав можливість працювати, мав можливість. Яремченко сам не захотів. Чанцев, Зайцев, який так само мав шанс. Зараз, от Олег е, Дулуп, е, Тренер, ну важко щось сказати, але судячи з цього матеріалу, знаєте, в мене якась така симпатія. Я в мене такі враження, що всі білоруські тренери, вони такі трохи флегмати, знаєте, такі спокійні, сладуючи і ну, бачимо і кучука, і от зараз е так само нового головного тренера Карпат. Що ви скажете, Олександр я, Ну Там складніше положення, тому що в команди, е ну, я вважаю, 6 тисяч, але в турнірній таблиці то ноль. Значить, і виходити сьогодні з цієї ситуації, вона психологічно буде давити до кінця чемпіонату. Хватить ли терпіння? У Болівчика, у Іграков і у самого головного, Петра. І в мене. Олександр. І в мене. Я просто кажу, що ну як, скільки можна. Ну я веду до того, що команда то все-таки продемонструвала хороший рівень футболу на початку чемпіонату. Сергій Вікторович. Mm. Тобто перспектива є, порох є, потенціал є. Ну, Карп... У Карпат всегда была хорошая молодежь, и хорошая команда. Единственное, что, конечно, мне все-таки, как бы вы там не хвалили, не говорили, не поддерживали, но мне кажется, все равно это очень сильно влияет, что тренера так часто меняются. Но как же выработать стратегию, как же план какой-то для тренера выработать, Игорь? Тренер проработал два месяца, его убирают. Знаете, там, ну, послушайте, ну, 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 нас... ну, того же Бабича после прошл... прошлого, чемпионата, вы помните, сколько Игорь проиграл с таким счетом? Должны были убирать, ну, как минимум. Какая? Дали, дали возможность доработать, что мы сейчас видим. Черномой на четвертом месте. Сколько драбачка чекать тренера? Вот как была бы там, ну, знаете, бы... Такая... Нет, ну, я, два месяца. Вели просто варіанте, що у місце... нас, нас переважно більшість тренерів є, знаєте, така універсальна відмазка. правильно? Дайте нам час, ми зробимо команду. Але ну, не вийшло. А що для цього діляється, щоб команди ви ходіте що, щоб по насилу в Євроку були карпа? а що для цього діло? Ну, Постоянні не суди, не щас, на щас, місці. То, то, що проїздуть, це нормально, да, ви вважаєте? А що, а що вона була наносу. Уст... А що там, про, а що що виходить? Нет, ну, я вам хочу сказати, що це сказал, один з найстабільніших клубів взагалі в прем'єр-лізі. Там Та виплачується хороша заробітна платня, правильно? Вчасно. Там непогані футболісти, яких, до яких придивляється національну збірну. Шо шетре? Вот я про это и говорю, что дайте человеку, значит, если взяли человека, дайте ему какое-то время поработать же, правильно? Или мы, вы сейчас вдвоем загордитесь сейчас тем, что вот он поменял 9 тренировки, вот молод, молодец, вот да, вот 9 тренировки, вот Скільки сейчас пришел еще. Сколько часу тоже? треба давать? Вот вы можете назад и термин. Сколько? Чтилый это, сезон, это чтобы команда вылазила. Президент, президент клуба, договорится да, с тренером. Скажет, что мы сколько тебе нужно. Каждый тренер скажет, допустим, мне нужно полгода, он посмотрит инфраструктуру. Может быть, тоже. Дулуб сейчас посмотрит и скажет, через, через завтра уйдет. Скажет, а нет, я не хочу здесь а работать. Вы были в да, Львове? у Львове? А? На базе? Конечно, был. Я вам хочу сказать, что там хорошая инфраструктура. Нет, это не почему-то. Хороший почему футболист? Александр Алексеевич, усудить нас. Не, ну обожди, у нас. Сереже эмоциональный, потому что, наверное, так должно было бы быть. Так, должно было бы быть. Но есть специфика. То, нужно работать, да. Есть специфика, есть своеобразие работы. И то, что там работа, она сродни, так сказать, тому, что говорят об этой тренерской скамейке. Это, это так и есть. Я просто памятаю, Но я вам... вижу проблемы по составу. Давайте говорить так. Та линия обороны, которая сегодня есть у Карпат, потому и такие результаты. Команда забивает два, пропускает три. Команда забивает, пропускает. Тут свода. Тут я зложен, yeah. тут. У Пара центральных защитников. Посмотрите, она в прошлом году кувыркалась, хотя играл, когда пластун и нынешний основной игрок Александрии. Иченко. Да. Все-таки там порядка было чуть побольше. Сейчас играют два молодых парня. 97-го года слева. Ксенс, ну, при всем уважении к Ксензу, значит, он играет так. Хочу на 100% играю, хочу на 25%. Раз. Потянуло, Це завдання забавило. тренера застави змусити його ради на 100%. Правильно? І щоб що він став лідером команди, капітаном команди, себе абсолютно певно почував. Давайте подивимося. Давайте подивимося, як нам все буде говорити. Я просто, щоб на закінчення, Сергій Вікторович, я пам'ятаю історію Кононова. Кононова терпіли дуже довго. І був момент, коли він показав, він не міг виграти вісім матчів. Мені здається, там 10 матчів поспіль. І ребята йому, Ребята подмалі йому. Вони зібрались, провели зібрання, сходили кої-куди. І виграли цю ігру і пішов ще в руї. Іграли в Євроку. Вот тобто, терпіння є тоді, коли ти бачиш прогрес. Знаєте? І тоді терпіння так само можна проявляти. Ну, на 5 років. Давайте ставки зробимо. Да, давайте подивимося, як